Повага до громади! Повага до громади! Повага до громади! Повага до громади! Садовий, виходи! Садовий, виходи! Садовий!
Скоро не помістяться на їхні стільця.
То у вас будуть чергові вибори, будуть вибори.
Ми не будемо чекати виборів, шановні. Ми забули, ми Майдан зберемо і ми скочимо. Що, Майдану хочете у Львові ще?
Прошу.
Ми не будемо чекати до, дострокових виборів. Ми зробимо дострочно. Ви ж не
Яке ви, яке ви пропонуєте рішення?
Зараз
Ми вирішуємо, що нам робити. Ви наші слуги, Ви слуги, ми громада, а ви слуги.
Ви на службі нас, а не ми вас. Вже не буде такого.
І ми будемо вирішувати.
Я погоджуюсь з вами. Я що, заперечую?
Скажіть, будь ласка,
Ми будемо говорити, що робити, а не ви нам. Ми
Чекайте, але ми маємо, але ми є
Народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! І за, заради кого вони сіли на ці крісла?
Є присутній керівник одного з управлінь Львівської міської ради. Пропонуємо а, мешканцям попрацювати спільно, вирішити ті питання, які, які вони ставлять, так, до міста.
Вісім років рішає цю проблему і не вирішив.
Але, ну, бачу,
Вісім років каденції рішає і не рішив.
бажання працювати конструктивно.
Львова! ел ка пе Лев, ганьба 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 Львова!
Ми вас звільняємо! Ми вас звільняємо! Ми вас звільняємо! На пенсію! На пенсію! На пенсію! На пенсію! На пенсію!
На пенсію! На пенсію! На пенсію! На пенсію! На
Що це я маю на увазі?
Шановні, шановна громада, шановні мешканці, ми, ви прийшли, напевно, до Львівської міської ради попрацювати, так? Попрацювати, щоб отримати інформацію.
Нам не подобається
Вийдіть до нас!
Дозвольте, будь ласка,
Елементарні рішення не можете прийняти.
шановні мешканці, триває сесія міської ради. Міський голова працює.
Саботаж!
Поки він працює, тварини вмирають. Нам це не потрібно.
Як ви будете в очі своїм внукам дивитись? Поведіть їх на екскурсію до гіцлярні, покажіть, як знущаються над тваринами.
Ви на пенсії, нам потрібен садовий.
Ти не громада ще. Ти ще не громада. Так от давайте ви проговорите.
Це Боря заступник садового.
Ви нас не шануєте, шанувати влади його к чорту.
А ви громада? Ви громада, ви
Він винен
Саботажники!
Скільки часу?
Брехун! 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 Брехун!
Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун! Брехун!
Хто такий?
Так, а ну заспокойтеся, хлопці, спокою! Заспокойтеся, ви у нас на службі, а не ми вас.
Я піду, я
Але, але під час війни, знаєте, шановний, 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 під час війни дуже зручно займатися мародерством.
Корупціонерам нема що.
Розумієте? Ці кошти виділили європейці.
Кого ви захищаєте?
Де вони? Їх нема.
Розікрали.
Питання вирішується
Ви вісім років крадаєте і далі крадете.
Ми не прийшли просити, ми прийшли вимагати.
Шановний, ви у нас на службі, а не ми у вас.
Ні, є певні повноваження,
А ми хочемо
Ви винні у тварин, навіщо ви нам потрібні?
Він не має Садовий.
Геть вас з міської ради!
Хто такі депутати, хто такі люди? Депутати це ніхто, а люди це все. Люди це все. Садовий на наступних виборах не пройде.
На підставі чого вони вирішують питання громади? Громада оформлена як юрособа публічного права.
Я перепрошую. Дозвольте, будь ласка, сказати.
Ви що, не свої? А що?
Що, що ви робите? Ганьба!
А тут там ще треба, щоб все знімав панораму.
А чого ти руки піднімає на дівчат? Дивися, охранник.
Вон фотограф є.
Все, заходимо.
Давайте не поламаємо стіл.
Ні, ні, ми культурні, не переживайте. Собачки. Собачки рятують своїх собачок.
Дозвольте крісло до нас. Перепрошую.
Заходьте, заходьте, йдіть сюди.
Всі бажаючі, так? Хто ще може ще хтось?
Ні, ні, там хто хоче залишився.
Ну давайте, присідайте, чого ви присідайте? Сідайте. Ну сідайте, що ви, не будемо стояти.
Вже сіли, давайте починати.
Ну, хто буде делегований повноваження? Давайте так, я бачу, там були представники, скажімо, захисту тварин, волонтери, де, а, волонтери. Будь ласка, сюди.
Так?
Волонтери. Будь ласка,
Я перепрошую, мені здається, що немає значення, хто де сидить, так? Тобто, давайте на організаційні питання не будемо витрачати час, добре?
ми не в тому, ну, шановні, ну давайте, давайте, ну давайте, давайте ми поговоримо. Давайте ми визначимося, про що ми будемо говорити.
Ми будемо говорити про те, що ситуація з...
Давайте, перше, перше.
Я перепрошую, це ви будете визначати, про що ми будемо говорити?
Ви чуєте? Так, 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 прошу перше.
Отже, ми вам вручили наші вимоги, так?
Так.
Тобто, якщо ви десь їх не виконали, то вони мають бути у нас.
А вимоги оці? Чи от це оці, оці вимоги?
Напевно, що оці.
Оце вимоги?
Так, так, так.
Ну підійдіть ближче до мене, я ж не кусаюся. Ну, ну до мене внуки вже, в мене внуки вашого віку.
Та я і не боюся, що ви кусаєтесь. Ви не чекаєте чи що?
Приходьте сюди, переживайте. Значить, судовому, судовому старовинному, я почекаю.
Я перепрошую, яке це має значення?
Хоче людина там стояти, хай стоїть.
Дозвольте, я...
Будь ласка, не витрачайте наш час.
От, от, оце вам, так?
Можете людину вислухати просто.
Вимоги.
Вимоги просто
А?
Що відбувається?
Вислухайте людину просто.
Я слухаю вас. Слухаю.
Отже, головна мета, власне, нашого заходу – це була зустріч з Андрієм Івановичем, який безпосередньо приймає ті рішення, які, як наслідок, мають ганебну, бридку ситуацію з тваринами.
Добре.
Окрім того, напередодні нашої акції в нас з'явилося в пресі повідомлення про те, що, виявляється, Андрій Іванович коментує ситуацію таким чином, що в нас ситуація з тваринами належна, як і в інших містах. Хочеться спитати, що таке належна ситуація, в яких конкретно інших містах? Так? Окрім того, є питання, які кваліфікаційні вимоги до людей, які займаються питаннями тварин у Львові?
В залі, в залі, в залі. Давай заходи.
Алло.
Перше питання записуємо.
Перше питання – це зустріч з Садовим.
Добре. Добре, зараз говоримо, значить, перше.
Я перепрошую, ви мені пробачте мої емоції, але, як ви розумієте, громадський протест – це...
Не треба, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Я не хвилююся.
Давайте.
Громадський протест – це є критична ланка, розумієте?
Я розумію.
Тоді, коли вже от...
Кваліфікаційні вимоги до працівників ел ка пе.
Зустріч з Андрієм Іва... з Андрієм Івановичем Садовим.
Добре, перше, перше, зустріч Андрія Івановича.
Це перша вимога.
Друге питання. Кваліфікаційні вимоги.
Ми хочемо отримати відповідь.
Зараз я запишу, зараз. Вимоги до працівників.
Я перепрошую, це все описано тут. На що ви це записуєте?
Ми не будемо чекати, поки ви будете писати. Ми хочемо почути.
Я, ви розумієте,
Ми хочемо почути, при в які терміни ви готові організувати зустріч з мером міста.
ну я прошу почути, мені задають питання, я запишу і
Все.
Вони надруковані у вас.
відповім.
Перед вами є.
Добре, добре, добре.
Читайте.
Будь ласка, коли ви можете організувати
Ви займаєте час байдуже. Але громадськість має мати вплив на рішення, які приймаються в цьому напрямку. І я вам хочу сказати, це задовбало. Оці от закриті двері, так? І відсутність будь-якої реакції на них.
П'яте питання.
Я вам сказав, п'яте питання – звільнити Шевчука, написати заяву за власним бажанням.
Шевчуків багато.
Володимира Шевчука.
Добре, добре, добре.
Пишіть. Ми з цієї, цієї зали ми не вийдемо.